Таку волю просто насолодитись цією можливістю посеред війни, зіграти виставу, будучи військовим. Це взагалі класно. Це, ну, після двох років, це, я думаю, буде просто класні враження. Я кайфану, я думаю, точно. Хочеться звичності навпаки. Хочеться, щоб ти такий прийшов і ти кажеш: о, Володя, привіт. А, а виходить, ти приходиш, всі такі: о, Володя, привіт. І ти такий, я не знаю, як реагувати нормально на це. Ну, типу, я теж дуже радий бачити. Я просто не знаю, що сказати, да, я тут <laughs> і все. Мені сниться, іноді там якісь репетиції сняться, або там вистави, де я все забув, вийшов, чи ми там якусь не репетирували. Взагалі хочеться повернути своє, все своє життя, не тільки акторство, хочеться, ну, все, свій, свій бит. Е, оці розмови з колегами просто про якусь буденність, там, не про збори, не про там, там якийсь бойовий досвід, а просто там ні про що говорити, сміятися. Хочеться такого, хочеться заходити в театр, щоб там, ну, просто Вова Кравчук прийшов в театр, як і будь-хто інший, щоб це не, не було посипано якимось минулим таким.
Привіт, Віталій Федорович. Даєш інтерв'ю?
Не знаю.
Не знаю.
Просто забігли сюди, я пікав.
Ти просто пив каву, да?